Всім привіт, друзі! З вами Артем. І сьогодні ми будемо з вами заробляти гроші на Mercedes Maybach. Погнали! Сідаємо у нашу BMW, як бачите, у нас є така суперкрутяцька тачка. Може, помните, не помните, ми колись з вами її прокачували. Якщо ви цю серію не дивилися, то, будь ласка, подивіться, бо якщо ви не подивитеся, то не будете знати, типа, відки ця в мене тачка появилася. Все є на каналі. І, друзі, давайте, і, друзі, якщо ви ще це не зробили, то ви, будь ласка, спустіться вниз, пишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. І, друзі, ми зараз з вами їдемо на завдання мафії. Погнали! Їдемо. Блін, тут такі великі обороти на цьому BMW, що це якийсь капець. Так, погнали. Нормально ми так їдемо, от видите. Так, о, подивимося, який скріншот вийшов. Прикольний. О, як на бік ми пішли. Давайте, типа, проведемо історію, типа, що ззаді якийсь повний чоловік сидить, і ми так дріфтуємо, а він такий, типа, він тако сидить і, типа, тако перевертається салон, такий пух, і улетів сюди, типа, отако він улетів. Ну ладно, неважно, погнали. Ой, несе дуже, що з цю БМВ. Хоч не така дуже велика скорость, но щось і несе. Так, вставай, погнали, быстренько. Давай. Так, ми, походу, царів стовбів, бо ми всіх стовбів позбивали. Так. Давайте боти. А, які маневри мощні. Блін, чи ті мінти ззаді нас. Ладно, неважно. Погнали. Що цей БМВ так слабо розганяється? Що це, не знаю, чи його вкачати треба буде. Коротше, я не знаю. Ладно, погнали. <clears throat> Їдемо. Тут сильно дуже швидко обороти набираються. Не знаю, з чим це зв'язано. Ото я цю машину деколи недолюблюю, що у неї так сильно обороти ці піднімаються. Що це якийсь капець, що це нереально довести до, типа, до кипіння мотор, що воно зразу реве, починає ревіти, треба передачу переключати. Не знаю, хто так робить, коротше. Ну, я так роблю, до кінця дожимаю. Та бо хоч та Рено, на, типа, що у нас є тут у грі, то у ній обороти аж не так сильно йдуть, як на цій машині. Чи ця машина якась, не знаю, якась коробка передачі, де має на тяжолісті, не знаю, коротше. Ладно, погнали з вами, бо наша цель сьогодні заробити пару тисяч доларів. Надо, погнали. Так, чоловік, я тебе не збив? Не збив. А, якщо встав, значить все нормально. Так, погнали, коротше. А ти ж ти як бігом обороти йдуть, що треба швидко передачі переключати.
От, видите? А вже аж на таких великих передачах уже аж тяжко йому набирати, типа, що він вже далі розгонитися не дуже може. От видите? Типа, от ми зараз їдемо 210 і все, у нього обороти не йдуть взагалі. Видите, в чому тут дуже сильно великий мінус. Так, погнали. Погнали быстренько, так, давай. Обороти от на понижених передачах капець, які у нього йдуть обороти. Дивіться, я просто з четвертої на третю нажав, просто вообще мотор може зірватися. О, а давайте подивимося, чи взагалі є поліцейська тачка. Так, подивимося. Так, дрифтанем. А ну що, дрифтує вона? Та, чуть-чуть дрифтує. Ні, в нас, як видите, тачки поліцейської нема. Блін, шкода. А так би зараз узяли. І от видите, як ми повертаємо, то у неї обороти тяжко йдуть. А от зразу дивіться, як швидко. За пару секунд у неї обороти йдуть. Я не знаю, у чому це проблема у цьому автомобілі. Коротше, погнали. Будемо з вами далі заробляти бабки. Так. Нам треба швидко валити. От видите, вже ця передача май тяжче йде. Вже не може він май розганятися. Видите? Що вже май тяжело йому. От нажимаємо п'яту, ще май тяжкіше, нажимаємо шосту, йому ще тяжкіше стає. Нажимаємо сьому, йому капець як тяжко. Що він обороти на сьомій взагалі не може нормально зробити. На шостій, ну, на четвер, давай, набирай оборотів. Коротше, така проблема у цих машинів є. Я не знаю, з чим це зв'язано. Може, розробники щось запартачили. Коротше, ну не знаю, що це таке може бути. Давайте беремо конфіскацію і уганяємо тачилу. Так, ментів немає, нема. От дивіться, сразу як ми розганяємося. Друга 70 км в час, мотор реве. Просто сороковка і на середині 40 км в час і на середині у нас вообще обороти. Я не знаю, що з цю машину просто робити, чи її продавати, бо це просто на таких оборотах нереально їхати. Вона не розганяється взагалі нічого. Да, до 210 ми з вами розігналися. <clears throat> Але з бідою ми з вами розігналися, що дуже довго у неї до 200 йде розгон. Да, я нічого не рівняю, типа, що це BMW і Renault. Да, звісно, BMW має сильніший мотор, він розрахований має на більшу тягу. Але бо просто Renault саме іде май легше, ніж та BMW, і через те, що і через це вона швидше цей BMW. Не знаю, чи це взагалі, от дивіться, ви бачите, п'ята передача, і ми вже валимо 200. А там, щоб 200 їхати на понижених оборотах, то треба було сьому включати або шосту даже.
Так, і куди ми їдемо? Ай, це ще не час, блін, а я забув. Яку ми взагалі дорогу їдемо? Ти видите, я заговорився і ми забули всі. Що ви мені не нагадали? Зараз перевіримо. Ай, та що ж це за анаконда така? Блін, 20 секунд. Давайте маємо успіти, бо ці ботики тупі. Так, срізаємо. Так. Устал? Да, устал, значить все нормально, погнали. Так, давай. Все, yes. Погнали быстренько. Тут лише 1 кілометр пробігу, ви що? Так, погнали дрифтанем. Ой, ну цей субарік вообще не може задрифтанути нормально. Да, він дрифтує, але таке собі, таке собі. Ладно, погнали быстренько. О, там якась компашка була. Та він цей субар неуправляємий вообще. Давай, бот. А, о, на бота. Блін, тетка. Тетка, давай на бік. Так, давай, відпочинь трошки. Так, погнали, короче. Включаємо аварійку, бо ми самі опасні тут. І треба нам розвити максимальну скорость. Ми не розвимо по цій прямій дорозі. Але ладно, так і на великому. Ой! А що це случилося? Вообще, я хотів просто на великій скорості включити дріфт режим. Та, о, давайте зараз поворот. Я у них був на мойці машини, типа, знаєте, є такі доджі, гоночні сони. Він як почав дрифтити кругом, що це капець якийсь був. Що у нього так резина шуміла, так скрипіла потім, що коротше, і асфальт усі в слідах шин був. Так, погнали. Так, їдемо. Де це завдання? А, ж там воно, блін. Так, поїхали. Так, валим быстро, бо нам це треба быстро зробити. А ми ще лише на другій передачі їхали, ви що? Уже на четвертій, от видите, там була п'ята, і ми вже 200 їхали, тут четверта, ми 70 не можемо проїхати. <clears throat> Бо тепер ми вже розігналися до 130. Видите, п'ятій нереально розігнатися до 200. Видите? Що в неї просто починає мотор ревіти, що нереально слухати просто. Ну, коротше, не будемо ж цей ролик про це говорити. Так, стаємо. Давайте паркуємо так тачку. Да що ж це за баг? О, музон. Та блін, а, друзі, що ж це таке? О, чекайте, отмена, вийти з місії. Це щось поможе взагалі чи ні? Да ёшкин кот.
Коротше, я не знаю, що з цим робити. Це якийсь баг мощніший. Давайте вже якусь другу тачку візьмемо. Або, друзі, що можу сказати? Ми нормально вже бабок заробили, бо у нас, типа, з вами є, скільки там, 4 мільйона 220, 251 тисяча. Нам головне заробити до 5 мільйонів і купити той Майбах. Типа, бо як ви би мені казали правильно, купити мені Майбах чи купити ще якусь віллу? Я не знаю, але більше я би хотів Майбах, чим віллу, бо ми з вами купили віллу за 2 мільйона. І смисл? Ми на неї так довго збирали бабки, типа, і тепер з неї переїжджати. Ну, щось таке собі. І коротше, що можу сказати, друзі? На цьому все. Якщо вам цей ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. Якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. І на цьому все. Всім пока!